Яке найнезручніше питання вам коли-небудь ставили? Ти танцював з моєю дружиною? Спитав розлючений коп, коли ми з його дружиною виходили з заміського бару, де протанцювали кілька годин поспіль. Примітка, я зустрів її там, і вона сказала мені, що самотня. Маленька дитина заповзла під туалетну кабінку, якою я користувалась, і одразу ж запитала, чому у мене внизу немає волосся. Колись давно я був такою ж маленькою дитиною. Якось тато допоміг мені зайти в громадську вбиральню, а після того, як допоміг мені, пішов відлити. Я голосно запитав його, чому в нього такий великий прутень і чому на ньому росте борода. Привіт, чувак, ти трахнув мою дівчину? Це твоя дівчина? Я товста. Від незнайомої жінки середнього віку, яку я ніколи раніше не зустрічав, коли я був на роботі. Це заскочило мене зненацька. Що ви відповіли? Все ще перебуваючи в стані шоку, я сказав: ви гарно виглядаєте. Можете розповісти мені анекдот? Мій друг помер у віці 20 з гаком років. Я був на поминках, коли його мама сказала, що пам'ятає, як чула, що я дотепний, а це не так, і поставила мені це питання. На першому побаченні дівчина запитала мого брата, чи є у нього аутизм. Виявилось, що так, але до того моменту він не був діагностований. Ти вийдеш за мене, коли ми зустрічались лише місяць, коли весілля було в 1988 році. Скільки ти коштував? Мене всиновили. І як давно ти трахаєш мою доньку? Мені було 17, їй теж. Він був цілком серйозний, не жартував і не намагався підколоти. Кілька тижнів тому моя мама запитала мене: ти щаслива? Це питання пройняло мене глибше, ніж будь-що інше. Через 3 тижні після смерті мого хлопця жінка на роботі запитала мене, чи я вже з кимось зустрічаюсь. Звідки у тебе ці шрами на руці? Мій кіт, жартую, я був дуже депресивним підлітком. Після цих слів співрозмовник дуже швидко заткнувся. Чи були моменти, які тобі сподобались? Коли я розповіла про те, що прийомний батько вчинив наді мною наругу, коли мені було 12 років. Що ти з собою зробив? Дитиною я носив ортези на ногах, народився з фізичними вадами. Я завжди відповідав: я народився. Я працюю дитячим лікарем-сонографом, і мені регулярно доводиться проводити обстеження дітей на пізніх стадіях раку. Іноді вони ставлять запитання на кшталт «я помру» або «чи існує рай», і я намагаюсь заспокоїти їх, але не надто прямолінійно. Досить ніяково, тому що часто батьки знаходяться біля ліжка і не знають, що відповісти на запитання своїх дітей, тож мені доводиться самотужки втішати їх, не переходячи межу дозволеного. Краще я відповім на мільйон дурнуватих запитань, чи я вагітний від чоловіків середнього віку, ніж на ці непрості запитання від онкохворих дітей.
До якої породи азійців ви належите? Ти часто мастурбуєш? Запитав лікар 14-річного мене у присутності моєї мами, помітивши пухир на моєму прутні. Через розмір моїх грудей люди чомусь вважають прийнятним запитувати, наскільки вони великі та який у мене розмір бюстгальтера. Що ти тут робиш? Багато десятиліть тому. Це був мій перший курс університету. Я навчався за кордоном у бідній південноамериканській країні. Займався волонтерською діяльністю з групою, яка намагалась допомогти безпритульним дітям. Здебільшого я просто спілкувався з ними та грав у футбол. Я почав спілкуватись з одним хлопцем, якому було, мабуть, років 8 чи 9, але він вже встиг чимало пережити. Країна розвалювалась на шматки, була гіперінфляція, і уряд опинився на межі краху. Він запитав мене, звідки я. Я відповів, що зі США. Малий подивився на мене з недовірою, а потім поставив це запитання. Раптом я зрозумів, що будь-яка відповідь, яку я зазвичай даю, я тут вчуся, я думаю, що ваша країна дуже цікава або красива, я хочу краще зрозуміти світ і побачити нові місця, була б для нього абсурдною. Навіть я хотів би допомогти, було б дурницею, тому що, чесно кажучи, я не дуже йому допомагав. Його життя було кепським, і якби йому раптом сказали, що він може переїхати до США, це було все одно, що виграти джекпот в 1 мільярд доларів у лотерею. Чому хтось добровільно переїжджає зі США до його країни, надто до убогого куточка в неблагополучному міському районі, було поза його розумінням. Досі згадую про цю ситуацію. На початку пандемії в моїй лікарні попросили всіх вагітних співробітниць йти додому і сидіти на самоізоляції. Я була на дуже ранньому терміні вагітності і раніше перенесла два викидні, про які ніхто на роботі не знав. Всі дізнались, чому я на самоізоляції, адже яка ще може бути причина, щоб лікар не працював під час пандемії. Зрештою, у мене стався ще один викидень, і через кілька місяців я повернулась на роботу. Колега, чоловік, з яким я товаришувала, сказав: "Як добре, що ти повернулась, хто в тебе?" Припускаючи, що я народила дитину. "Викидень", відповіла я. Він застиг на місці, вибачився і впродовж кількох тижнів дуже делікатно зі мною спілкувався. Зараз моїй дитині вже виповнилось 2 роки, а з дня на день народиться друга. Ти хлопчик чи дівчинка? Запитували регулярно в дитинстві. Я ветеран з інвалідністю. Коли деякі люди дізнаються про це, вони запитують: "Справді, а яка у вас інвалідність?" Я вважаю, що це питання дуже нахабне і вкрай особисте.
По-перше, гарний нікнейм. По-друге, як ветеран, ви мусите придумати якісь креативні та нестандартні способи відповісти на це. Раніше мені було дуже некомфортно, коли люди ставили такі питання, але зараз я не можу дочекатись, коли хтось запитає. Я вже підготував кілька чудових відповідей на стандартне ідіотське запитання. Ви коли-небудь когось вбивали? Так, відповідаю я, на війні в мене дуже добре виходило вбивати людей. Після війни мені було дуже важко забути про це. Іноді я виходив на вулицю, і мої бажання просто брали гору. На щастя, за 2 місяці у мене не трапилось жодних інцидентів. Бувають хороші дні і бувають погані. Впевнений, ти розумієш, про що я говорю, чи не так? Слухай, ти виглядаєш досить самотнім чуваком. Напевно, у тебе і сім'ї немає, еге ж? Може, хочеш потусуватись? Гадаю, ви могли б придумати кілька вдалих відповідей на запитання про інвалідність. Як ти можеш бути таким некомпетентним у своїй професії? Запитав колега. Коли ти маєш народити? Я не була вагітна, просто трохи погладшала. Він же всередині? Оскільки я на руці маю військові татуювання з жетоном і гвинтівкою, вбитою в землю, усім очевидно, що я служив за кордоном. Незнайомці часто запитують мене, чи вбивав ти когось, чи помирав хтось із твоїх друзів, чи помирав хтось на твоїх руках, чи бачив ти, як хтось помирає, що найстрашніше ти бачив. Я розумію, що людям цікаво, але трясця тим, хто ставить такі питання. На третю ніч, коли моя дружина лежала в лікарні із тромбами, медсестра запитала мене, якщо вона помре, через скільки часу ви знову почнете ходити на побачення? Я сказав їй, що якщо вона помре, ти будеш першою людиною, щодо якої заведуть розслідування. Більше ніколи не бачив цієї медсестри до кінця перебування дружини в лікарні. Чому я намагався накласти на себе руки? Маю природну схильність реагувати на таке божевільним або чорним гумором. Чому я намагався накласти на себе руки? Ну, я підійшов до бісового холодильника і виявилось, що масло для млинців закінчилось. У той момент я вирішив, що життя не варте того, щоб його жити, і що Бога немає. Але, на жаль, ложка виявилась недостатньо гострою, і я не зміг довести справу до кінця. Тож ось я тут, відповідаю на ідіотські запитання. Чи вірите ви в Бога? Я ненавиджу це питання, тому що зазвичай його ставлять релігійні люди. Вони хочуть, щоб я відповів так, але моя відповідь – ні. Вони не можуть цього прийняти і намагаються переконати мене, що я вірю в Бога. Просто дайте мені спокій. Ви не думали, що причиною вашого аутизму стали щеплення? Ви коли-небудь робили рентгенівський знімок скелета? Я запитав, навіщо. Б'юсь об заклад, у вас гарні кістки. Як померла ваша дитина?
Я ненавиджу, коли мене запитують, чому мене всиновили, незалежно від контексту. Просто вважаю, що це нав'язливо і грубо, якщо я ледве знаю людину. Медсестра запитала мене, кого я народила, хлопчика чи дівчинку. Очевидно, вона не до кінця прочитала мою медкарту, тому що через кілька годин після пологів моя донька померла. Після того, як медсестра вийшла з палати, я заплакала. То наскільки великий у тебе прутень? Я чув, що у високих білих хлопців він гігантський. Незнайомий старигань, який сидів поруч зі мною в парку. Випадковий чувак в Тіндері, навіть не привітавшись. Як ти займаєшся сексом в інвалідному візку? Не мене, а близького друга сім'ї, коли він тільки-но одружився зі своєю дружиною у 80-х роках. Випадковий NPC. То коли ти збираєшся завести дитину? Його відповідь: як тільки аборти подорожчають. Він завжди був і залишається дуже закритою людиною. Коли мені було близько 15, моя тітка поцікавилась, чи я все ще не займана під час звичайної розмови за обідом. Дуже великий і надзвичайно м'язистий чорний чувак почув, як я вимовив слово на букву «Н». Я саме подорожував, був у Новій Зеландії і назвав дівчину мого приятеля довбаною надокучливою буркотухою, що англійською звучить як fucking annoying nugget, тому що вона весь час хотіла, щоб ми займались якимось нудним лайном. Виявляється, слово «нігер» звучить по-різному і з певними акцентами. Незручне питання було: як ти щойно назвав мене, обіцятий засранцю? Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новій спонсорці на Ютубі за фінансову підтримку. А які тупорилі питання ставили вам? Напишіть в коментарях.